Друга роль – це наставник, він же як ментор. Це, по суті, людина, яка бачить трошки більше, прожила трошки більше і має трошки більше досвіду. І вона бачить ті проблеми, ті складнощі, ті питання, які не дають другим іншим розвиватись і йти далі. Простіше і може підказати, яким чином це можна пройти. Подивитися на себе кілька років тому і сказати, ну, я це проходив, я знаю, яким чином це можна прожити, які інструменти включити, які там допомоги отримати і що для цього треба зробити. Ментор – це більше про таку або з людьми, де ви можете бути корисним якраз через, через те, що ви вже це все прожили, да, і через те, що у вас є розуміння, як з цих ситуацій виходить або які треба поставити питання. І форматами для ментора це може бути якісь невеликі менторські сесії індивідуальні, це може бути якісь групові mastermind групи, де ви збираєте групу людей, з яких є характерні якісь особливі питання особистого розвитку або бізнесового розвитку, де ви можете бути корисним з врахуванням вашого попереднього досвіду. Та ви можете проводити якісь стратегічні сесії для них або якісь менторські сесії.